Я, що вірю в Бога, моя рука в його руці, мені освітлює дорогу, селяє спокій у душі, не перестану дивуватись, як в Тіні крил, я живу, мене відлюбив. Любить, любить, твердо знаю, благословляє долю він мою, не перестану дивуватись, я в тіні крив його живу. Мене він любить, любить, твердо знаю, благословляє долю він мою. Щасливий я мене він знає, ім'я у книгу записав, любов свою мені являє, з ним буду жити в небесах. Він любить, любить, твердо знаю, благословляє долю він мою, не перестану дивуватись, я в тіні крил його живу. Мене він любить, любить, твердо знаю, благословляє долю він мою. З ним іду в святу країну, там вся є Господа любов, мене з обіймами зустріне, лиш ньому за Христі покров, не перестану дивуватись, я тіні крил його живу. Мене він любить, любить, твердо знаю, благословляє долю Він мою, не перестану дивуватись, я в тіні крил я живу, Мене він любить, любить, твердо знаю, благословляє.